Подарунки з сюрпризом в Івано-Франківську набирає обертів акція «Даруємо свято разом». Волонтери працюють, не покладаючи рук, аби встигнути розкласти цукерки. Солодощі, які отримає малеча, виключно вітчизняного виробника.
Є вже декілька великих підприємств, як і державної форми власності, так і приватної. Є багато приватних менших підприємств, які в меншій кількості. Є вже люди, навіть фізичні особи, які закуповують для дитячих будинків, для малозабезпечених, які особисто хочуть зробити подарунки такі. Є люди, які купують для родини своєї, тобто по всіх дітках. Тобто дуже багато людей долучається, так.
У коробках з цукерками малеча отримує й подарунок, зроблений власноруч усіма небайдужими, хто долучився до акції. Вихованці вищих професійних училищ міста активно виготовляють іграшки, а також прикраси на ялинку.
Одні виготовлені у техніці декупаж, як ви можете бачити. Другі виготовлені з використанням природних матеріалів, таких як кава, макарони. Також ми виготовляли просто звичайні прикраси з паперу.
Те все, що робиться для дітей, воно завжди йде добро, і воно завжди десь трошки підносить, можливо, той настрій новорічний дасть тій дитині. Можливо, ця іграшка десь буде для неї маленькою прикрасою.
Наталя з великим задоволенням шиє іграшки для подарунків, каже, вкладає в них всю свою душу.
Ми хочемо просто дати дітям радість, показати якусь цікавість цим речам.
Активно працюють над виготовленням подарунків та прикрас й учні вищого професійного училища номер 21. Майбутні ковалі виготовляють різдвяних янголів.
Всі наші учні, які навчаються за професією коваля, всі мають завдання виготовити такі ангелочки.
Крім того, подарунки для акції зголосились зробити не тільки з інших областей, але й українці, які проживають у різних куточках світу. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.